До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на наш YouTube канал та соціальні мережі. Сьогодні у Броди News дивіться про таке. Як на валах у Бродах для діток організовували свято. Футбольні ігри у Бродах, якими були змагання. День вишиванки у Буську, відлуння події, про це та інше сьогодні у Броди News. Для діток з особливими потребами у центрі Бродів організували свято. Деталі у сюжеті. Для дітей організували насичену програму, розпочали зі спільної зарядки, а тоді із вітальним словом виступила заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха.
Бажаю нам всім перемоги, миру, добра і щоб ваше дитинство було тільки під мирним небом, щасливим, квітучим, слухняними вам бути у своїх батьків і зростати на славу України.
Після екскурсії перейшли до картингу та запуску моделей ракет. За здобуті перемоги директор Бродівського центру науково-технічної творчості Олег Крикавський нагородив вихованців кубками і грамотами. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. У Бродах тривають змагання із футболу. Про одну із ігор далі сюжет до вашої уваги. На стадіоні «Ювілейний» змагалися команди ДЮСШ «Богун» та «Сокаль Датський текстиль». До чергового матчу учасники футболу інтенсивно готувалися. Цього дня кожна із команд хотіла здобути перемогу.
Ну, дякувати Богу і нашим З С У, що завдяки ним ми можемо відновити змагання серед юніорів у Львівській області. І цього року вже нарешті протягом трьохрічної, скажімо так, перерви поновилися змагання юніорів. Це грають гравці дві тисячі п'ятого - дві тисячі сьомого року. В основному гравці з ДЮСШ, ну, міста, містечка, які є. Цього року заявилося двадцять три команди. І вони розподілені на п'ять груп по територіальному принципу. Перший етап вони грають в два кола, то вдома і на виїзді між собою, і пізніше буде вже плей-офф. Відповідно, перша вісімка команд буде змагатися за медалі чемпіонату області, і друга вісімка буде змагатися за медалі першості.
Повболівати та підтримати улюблену команду прийшло багато жителів міста Броди. Впродовж гри обидві команди викладалися на максимум, і перший тайм завершився перемогою «Сокаль» Дацький текстиль. Цього дня у напруженій боротьбі футбольна команда «Сокаль» Дацький текстиль отримала свою перемогу у грі.
Хороша команда, зустрічалася перший тур, доволі не було давно таких чемпіонатів юнацьких, тому ми налаштовувалися на серйозну гру. В чемпіонаті області, на мою думку, немає, немає ні слабких команд, ні сильних, всі готові нав'язати конкурентоспособну гру любій команді.
Сергій Нікішин, Василина Куть, Дмитро Стоцький, Богдан Куть, телеканал Броди online. У місті древньої краси Буськ відсвяткувала День вишиванки. Відлуння події пропоную переглянути зараз.
Вишиванку вишивала навесні твою, нитку мрію вкладала і любов свою, хай на серце тобі ляже, наче світ мою, і душі твої розкаже, і душі твої розкаже про любов мою, і душі твої розкаже, і душі твої розкаже про любов мою, про любов мою.
Невтомні наші рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області спільно із працівниками Золочівської районної військової адміністрації взяли участь у проведенні показового спеціально-об'єктового навчання із питань цивільного захисту на території філії Золочівське лісове господарство Де Пе «Ліси України». На цьому ми завершуємо Броди News. Я щиросердечно бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Принагідно запрошую підписуватися на наш YouTube канал та до зустрічі у наступних ефірах.